Христос воскрес, дорогі брати і сестри! Продовжуємо читання вступу в Євангеліє від Івана, цю першу главу. І найголовніше з цього, з чого починається сьогоднішній уривок. Бога ніхто й ніколи не бачив. Це дуже важлива правда, дорогі брати і сестри, щоб ми собі взяли до сердець наших, що я ніколи не можу знати до кінця, яким є Бог. Тільки єдинородний Син, той єдиний, котрий був найближче Бога, каже Євангелист Іван, був у лоні Отця, той об'явив. Лише один Ісус Христос знає точно, яким є Бог і наскільки це можливо своєю особою, своїм навчанням всім нам це показує, яким є Бог, у якого ми віруємо. Бо знаєте, дорогі брати і сестри, ми як люди схильні до того, щоб бути дуже самовпевненими часто. Ми знаємо, який Бог має бути. Ми знаємо, що Бог має зробити, так як Він добрий, так як Він справедливий, так як Він не хоче, щоби погорджували безневинним. І я знаю, і ми все за всіх знаємо дуже часто. Ми знаємо, хто в чому винуватий, хто що не зробив. І дуже добре знаємо аналізувати ситуацію навколо себе і завжди легко знайти винного. Але знаємо також таку просту істину, дорогі брати і сестри, що доки ми самі не знайомі із людиною, доки нам про неї лише говорять, і дуже часто вже маємо упередження до певної людини, якщо нам про неї щось розповіли, ми вже склали свою думку про неї, навіть, можливо, ще ніколи в житті з нею не бачилися і не знайомилися. І от із свого людського життя ми знаємо таку просту правду, що доки ти сам не маєш стосунків із певною людиною, доки сам ти її не пізнаєш, то буде дуже немудро слухати інших, котрі говорять про ту людину. Дуже легко собі скласти своє бачення про іншу людину, а навіть, можливо, не мати з нею жодних стосунків. І ми можемо знайти такі приклади в своєму житті, як ми глибоко помиляємося про когось тоді, коли собі думаємо, що це так легко пізнати людину, знати, якою вона є. Ті, хто живуть у житті подружньому не один рік, або, можливо, в яких уже й подружнє життя є позаду, є старші віком, є подружній великий досвід, вони дуже добре знають, що скільки разів в подружньому житті було так, що ніби я вже і знаю свого чоловіка, свою дружину, але тут один раз мені щось відкривається таке, щоби я про неї чи про нього ніколи не подумав. Пізнаємо людину по-новому. Можливо, це особливим чином стосується сімейних, подружніх стосунків, але це також у стосунках із іншими людьми, скільки разів ми собі думаємо, що когось уже дуже добре знаємо. І потім що стається? І в цю останню седмицю перед Пасхою, Страсний тиждень, як ми називаємо, є дуже багато церковних піснеспівів, стихір, молитов, які стосуються апостола Юди Іскаріота, котрий, знаємо добре, зраджує Ісуса Христа. І дуже часто ми маємо такі до нього упередження, називаємо його просто зрадником, і взагалі ім'я Юда в нас асоціюється із зрадою. Але сьогодні, коли також чуємо читання з Діянь апостольських, як апостол Петро перед всьою громадою учнів, де їх близько 120 збирається, він їх закликає, що треба нам вибрати когось на місце Юди Іскаріота, щоби знов число апостолів було 12. То я б хотів би звернути увагу нашу на цього апостола, до якого ми маємо такі дуже часто упередження і просто дуже легко його осуджуємо, називаємо зрадником. Але чи ви думали собі, дорогі брати і сестри, що це той апостол, котрий собі думав, що найкраще Ісуса Христа знає? Він дуже добре знав, на що здатний Ісус Христос. Перед очима Юди проходили ті 3 роки апостольства, і він бачив, як Ісус Христос міг зціляти, навіть воскрешати, як Він міг на 5000 ламати 5 хлібів, 2 риби. Як міг робити ці величезні чуда, і це все добре Юда Іскаріотський знає. І ми з вами знаємо, що Євангеліє також нам це дуже гарно описує, що апостоли, слідуючи за Ісусом Христом, і коли вони є у цій останній подорожі до Єрусалиму, коли Ісус Христос іде до Єрусалиму, і це буде вже остання Пасха, то багато хто з апостолів чекає, що зараз Ісус Христос встановить нове царство Ізраїля, визволить ізраїльський народ від римського панування. І навіть двоє з його найближчих, Іван і Яків, просять: Бути праворуч, ліворуч, бути дуже близько, коли ти, каже, увійдеш у твою славу. Тобто Євангеліє нам говорить, що учні, хоча вони 3 роки ходять з Ісусом Христом, вони мають свої очікування на Бога. Свої очікування на те, яким має бути той Месія Христос. Він має бути тим, котрий перемагає, встановлює справедливість. Хіба не ті самі очікування, дорогі брати і сестри, які ми із вами носимо у своїх серцях по відношенню до Бога? Ти, Господи, маєш змінити ту ситуацію. Бо інакше моє життя не може бути щасливим. Інакше воно не складається. Інакше ми бідуємо. Інакше панує несправедливість. І от учні, слідуючи за Ісусом Христом до Єрусалима, вони плекають ці думки. Ти маєш зробити то, що ніхто другий, окрім тебе, зробити не може. Бо лише ти, якщо помножував хліби, то можеш помножити і зброю. Ти можеш дуже добре організувати це повстання, в якому ти будеш робити чуда, і тоді малесенька купка може перемогти велике військо. Певно, що в Юди Іскаріотського в голові ті самі думки. Деякі дослідники, біблісти говорять, що Юда Іскаріотський не зраджував Ісуса лише задля того, щоб зрадити, бо він йому не подобався. Якраз навпаки. Ісус Христос дуже симпатизував Юді. Юда, певно, що вірив, що перед ним Месія, котрий може зробити те, що ніхто інший не може. Певно, що вірив навіть, що це Син Божий перед ним. І оскільки Син Божий, то хто, як не він, може зробити те, що цілий ізраїльський народ носить у своєму серцю? Ту несправедливість. Вони хочуть стати знову вільним народом, звільнитися від окупації. Але Юдові здається, що Ісус Христос цими політичними проблемами зовсім не цікавиться. Юдові здається, що Ісус Христос зволікає, не діє так, як би мав діяти. І тоді що Він робить? Деякі дослідники про це говорять, що Юда спеціально провокує цю всю ситуацію з арештом Ісуса Христа. Можна сказати, підставляє Його, але задля того, щоб Він нарешті показав свою силу у столиці, в Єрусалимі, як Месія. Щоб Він показав, на що Він спроможний. Щоб Він нарешті почав уже визволяти ізраїльський народ. Щоб вони не верталися через рік знову до Єрусалиму.
Але щоби нарешті почав, як би то ми сказали, наводити порядок. Щоб він зробив то, що має зробити Месія. А Ісус Христос постійно учням, це євангелисти занотовують, повторює, якою має бути його доля. І останній тиждень Сина чоловічого видадуть у руки старшинам, вони будуть з нього насміхатися, кінець кінцем уб'ють його. Ісус Христос за Євангеліями три рази, як мінімум, про це відкрито говорить своїм учням, говорячи їм, якою смертю має вмерти, яким має бути його цей кінцевий етап його життя. Але учні собі в своїх головах дуже часто мають інші речі, і про це нам також чітко Євангеліє говорить. Тому, дорогі брати і сестри, можемо собі припустити, що Юда Іскаріотський мав як найкращі наміри. Але зробив то, що зробив, бо хотів зробити по-своєму, а не по тому, як говорив Ісус Христос. І от, дорогі брати і сестри, дуже часто ми в житті думаємо собі, що Бог має зробити по-нашому. Часом собі думаємо, що я не можу бути щасливий, живучи із таким-то чоловіком чи з такою дружиною. Я ж не можу бути щасливий, бо маю певні проблеми, не можу прийняти якусь хворобу у своєму житті. Але Ісус Христос не приходить для цього, дорогі брати і сестри, щоб змінювати наші зовнішні обставини, щоб вирішувати наші проблеми, як ми дуже часто думаємо. І ми собі думаємо, доки Бог не вирішить якусь мою проблему, ніколи не буду щасливий. Ніколи моє життя не буде складатися так, як я хочу. І дивіться, і коли ми найбільше ображаємося на Бога, а може й відходимо від Бога, тоді, коли маємо свої очікування, а нам здається, що Бог їх не чує і не виконує. Тоді, дорогі брати і сестри, кажімо собі правду, кого у центр свого життя ми ставимо, як не себе самих, як не свої очікування і свої бажання. І обвинувачуємо, нарікаємо, бо Ти, Господи, справедливий. Ти маєш так зробити, і лише коли буде так, буду щасливий. І цілий час себе обманюємо, дорогі брати і сестри. Бо якщо ми є із Христом і хочемо слухати Його, то найважливіше, чим Ісус Христос приходить до людей, то це каже їм, що я хочу, щоб ти змінився. Твоє ставлення до життя, щоб ти прийняв свій хрест, а не думав собі, що все життя треба його змінити, поламати, бунтуватися все своє життя проти чого? Проти свого життя, проти тих обставин, над якими ти влади не маєш, котрі попросту у твоєму житті є, і ти мусиш із ними змирюватися. Тому Ісус Христос закликає: прийміть свій хрест.
Треба, щоб змінилися не обставини, не ваше зовнішнє життя, а щоб змінилися ви із середини. І один раз, коли пригадуєте собі, до Ісуса Христа спускають розслабленого, паралізованого чоловіка, то Він що каже? Не встань і ходи, а відпускаються тобі твої гріхи. А потім каже до фарисеїв, що що є легшим сказати, встань і йди, чи прощаються тобі твої гріхи? Ну і от каже, щоб ви знали, що Син чоловічий має владу і гріхи прощати. Тобто проблема того розслабленого чоловіка не було то, що він не ходить, що він паралізований. Його проблема, що його гріхи його зав'язали. Він став рабом зла. Ісус Христос бачить, що найперше це треба зцілити. Внутрішній стан людини. Бо коли ми, дорогі брати і сестри, починаємо по-Божому, Божими очима дивитися на своє життя, на свої проблеми, на свої біди, лише тоді і з вірою можемо побачити, що в тому нашому житті є сенс, Божий сенс. Не той, котрий би ми хотіли придумати для свого життя, але Божий сенс. Саме тому і особливо у часі Пасхи священик завжди має бути з хрестом. Пригадуєте собі, на пасхальну утренню постійно священик з хрестом. І взагалі для християн хрест – це такий важливий символ. Бо що він нам нагадує? Що Ісус Христос смертю переміг смерть. Він пройшов через ту біду людського життя, через найжахливіше, що в нашому житті є, то є смерть. Чи часом не забуваємо ми, що в події розп'яття Ісуса Христа також Бог Отець страждає, бо втрачає єдинородного Сина. Він знає, як це, коли стається невиправна біда і батьки втрачають свою дитину. Лише Бог знає, який це біль. Ісус Христос, коли воскреслий, показується учням, показує їм на свої рани. Для чого Він залишив ці рани? Чому вони не зажили із Воскресінням? Хочу їм показати, я той самий, котрий знаю, як вас болить. Я знаю, що таке людський біль. Я знаю, що таке смерть. Я знаю, що таке самотність. Бо ви самі мене в Гетсиманському саді лишали, коли я вас просив молитися, а ви засипали.
Я знаю, що таке зрада від найближчого. Я знаю, що таке бути проданим. Ось, дорогі брати і сестри, все це Ісус Христос прожив на собі і тому може дати нам найголовніше, що можемо хотіти в цьому житті – зцілитися зсередини. А тоді бачимо своє життя як нашу історію разом із Богом, якою би вона не була. І можемо впевненіше крокувати у своє майбутнє. Ось це означає вірити, що Христос воскрес, і жити тим воскресінням. Христос воскрес!